Розділ шостий. Про помсту парковому сторожу. Якби маленька Мю була трохи більшою, вона неодмінно би втопилася. Натомість її легко, немов бульбашку, виштовхнуло з круговерті, і крихітка, відфоркуючись та відпльовуючись, виринула на поверхню. Вона пливла, наче корок, і стрімка течія швидко несла її все далі й далі. Як весело, сказала маленька Мю сама до себе. Ото моя сестра здивується. Вона озирнулась навколо і помітила неподалік тацю для тістечок та скриньку з шитвом мумімами. Трохи повагавшись, бо на таці вціліло ще кілька тістечок, крихітка вибрала таки скриньку і залізла до середини. Вона довго досліджувала вміст скриньки, потім, не боячись, що їй хтось перешкодить, порізала на дрібну стружку кілька клубків, скрутилася калачиком пухнастій пряжі і заснула. Скринька плила собі пливла за течією. Її занесло в бухту, де сів на мілину плавучий будинок. Погойдавшись у прибережній осоці, вона врешті застрягла у намулі. Але маленька Мю не прокинулась. Не прокинулась вона навіть тоді, коли рибацький гачок зачепився за скриньку. Гачок смикнувся, волосінь натягнулася, обережно підтягуючи улов. Любий читачу, приготуйся до несподіванки. Випадковості та збіг обставин – то дивовижні речі. Нічого не знаючи одні про одних і не здогадуючись про пригоди одні одних, родина Мумітролів та Нюхмумрик опинилися того літнього вечора в тій самій бухті. Бо на березі стояв Нюхмумрик власною персоною у своєму старому зеленому капелюсі і зачудовано витріщався на скриньку для шитва. Клянуся своїм капелюхом, це котрась із маленьких мюмель, ошелешено промовив він сам до себе, виймаючи з рота люльку. Нюхмумрик торкнувся крихітки гачком і ласкаво сказав: «Не бійся». Та я навіть мурах не боюся, відповіла Мю, сідаючи у своєму кубельці. Вони перезирнулися. Коли Нюхмумрик і Мю востаннє бачилися, маленька Мю була такою крихітною, що її й побачити було годі, тож нічого дивного, що вони не впізнали один одного. «Ага, люба дитинонько», – сказав Нюхмумрик, чухаючи за вухом. «Сам ти ага», – відрізала Мю. Нюхмумрик зітхнув. Останнім часом він мав купу важливих справ і сподівався хоч трохи побути на самоті перед поверненням до долини Мумітролів. А тут якась безпутна мюмля запхала до скриньки своє дитя. Це ж треба такому трапитися. «Де твоя мама?» – запитав він. «Зжерли», – збрехала маленька Мю. «Має щось попоїсти». Нюхмумрик тицьнув люлькою у бік маленької каструльки з горохом, яка булькотіла на ватрі. Поблизу стояла ще одна з гарячою кавою. «Але ж ти, напевно, п'єш саме лише молоко?» – засумнівався він. Маленька Мю зверхньо пирхнула. Не зморгнувши й оком, вона одним душком випила аж дві чайні ложки кави і з'їла не менше чотирьох горошин.
Нюхмумрик залив вогонь водою. І що з тобою робити? Запитав він. Я знову захотіла спати, повідомила маленька Мю. А мені найліпше спиться у кишенях. Он як? Навіть не здивувався Нюхмумрик, запихаючи крихітку собі до кишені. Головне, що ти знаєш, чого хочеш. Пухнасту пряжу Мю прихопила з собою. Нюхмумрик помандрував далі прибережними левадами. Велетенська хвиля втомлено притихла у бухті. Тут у всій своїй розкоші пишалося літо. Єдиним свідченням вулканового гніву була хмара попелу та чудові багряні заходи сонця, якими так часто милувався Нюхмумрик. Він нічого не знав про те, що трапилось з його друзями у долині мумітролів, і гадав, що вони в затишному товаристві сидять на своєму ганку і святкують Купала. Інколи Нюхмумрикові спадало на думку, що мумітроль, напевно, виглядає його, та спершу він мусив залагодити важливу справу з парковим сторожем, а це можливо було зробити лише у купальську ніч. Завтра він все владнає. Нюхмумрик дістав губну гармонію і заграв свою давню пісеньку. В усіх звірят кокарди на хвостах. Маленька Мю прокинулася і визирнула з кишені. Я знаю цю пісеньку, вигукнула вона і заспівала своїм пронизливим, тоненьким, наче в комара, голосочком. В усіх звірят кокарди, кокарди на хвостах, усі гемулі ходять в коронах і вінках, а мудрик затанцює, як місяць пропаде. Співай, маленька Рюмсо, хай туга одійде. У мумрика в садочку тюльпани розцвіли, голівками кивають з ранкової імли. Минає ніч і зорі згасають золоті, а мюмля капелюшок шукає в самоті. Звідки ти її знаєш? Здивувався Нюхмумрик. Співаєш майже без фальшу. Дивне ти дитя. Можеш у цьому навіть не сумніватися, відказала Мю. До того ж у мене є таємниця. Таємниця? Ага, таємниця. Про грозу, яка зовсім не є грозою, і про вітальню, котра обертається, але нічого не скажу. Я теж маю таємницю, сказав Нюхмумрик. Вона у моєму наплічнику. Скоро ти її побачиш, бо я поквитаюся з одним старим негідником. Великим чи малим? Поцікавилась Мю. Малим. Це добре, схвально кивнула голівкою Мю. З малими негідниками легше собі дати раду. Дуже задоволена, вона знову залізла у пухнасту пряжу, а Нюхмумрик обережно покрокував уздовж довгого паркану, на якому то тут, то там виднілись таблички. Заходити на територію парку суворо заборонено. Сторож і сторожиха мешкали разом у парку Вони підрізали, обчимчикували кожне дерево у формі кулі чи куба. Всі стежки вирівнювали ледь не під лінійку, не встигала трава підрости, її одразу ж підстригали, і травинкам доводилось знову з усієї сили пнутися вгору. Зелені галявинки були обгорожені високими парканами, і скрізь миготіли таблички з чорними надписами про заборону того чи іншого. До цього жахливого парку щодня приходили двадцять чотири затуркані малюки, яких десь забули або загубили. То були пухнасті лісові дитинчата, котрим не подобався ні парк, ні пісочниця, де їх змушували бавитися. А їм так кортіло полазити по деревах, постояти на голові, пострибати у траві. Того не розуміли сторож з сторожихою, які пильнували діток, примостившись по боках пісочниці. Що було робити малюкам? Найдужче їм праглося закопати у пісок ненависних вартових, але дітки були надто малі, щоб упоратись з ними. Ось до цього парку й прийшов Нюхмумрик з маленькою Мю у кишені. Він скрадався уздовж паркана, поглядаючи на свого старого заклятого ворога сторожа.
Що ти хочеш з ним зробити?
Поцікавилася Мю.
Повісити, зварити чи напхати з нього опудало?
Налякати, сказав Нюхмумрик, міцніше стиснувши в зубах люльку. Існує лише одна істота у цьому світі, яку я шалено ненавиджу – оцей парковий сторож. Я поздираю усі таблички з його пошелепкуватими заборонами. Нюхмумрик пошпортався у наплічнику і витягнув звідти велику торбину, наповнену дрібними блискучими білими зернятами.
Що це?
Запитала маленька Мю. Насіння гатіфнатів, відповів Нюхмумрик.
Ого!
Здивувалася Мю.
А хіба гатіфнати народжуються з насіння?
Ясна річ, потвердив Нюхмумрик. Уся складність у тому, що сіяти зернята можна лише під вечір на Купала. І він заходився обережно жбурляти насіння у траву, що вибивалась поміж штахет паркану. Нюхмумрик обійшов увесь парк, на кожному кроці висіваючи гатіфнатів. Щоправда, досить рідко, аби сходячи, вони не переплелися лапками. Спорожнивши торбу, він сів, налаштувавшись чекати результату. Сонце почало хилитись до заходу, однак іще пригрівало, і гатіфнати пішли в ріст. То тут, то там, на охайно підстрижених галявинках повитикалися маленькі білі цяточі, схожі на шапочки печериць. Поглянь на отого, звернув Нюхмумрик увагу Мю на нову парость. Скоро з'являться й очка. І справді, невдовзі з-під землі виринули пара очиць. Вони дуже наелектризовані при народженні, зауважив Нюхмумрик. Дивись, уже й лапки видно. Тепер гатіфнати пнулись угору, аж тріщало, але сторож нічого не помітив, бо пильнував малят. А навколо нього сотнями лізли з трави білі створіннячка.
Лише ніжки поки що залишалися в землі. Парком поповз сморід сірки й паленої гуми. Сторожиха принюхалась. Що так смердить? Дивувалась вона. Хто з вас попустив повітря, діти? Ураз землю під ногами пронизали слабкі електричні розряди. Сторож занепокоєно переступав з ноги на ногу. Ґудзики на його уніформі тихо потріскували. Раптом сторожиха скрикнула і вискочила на лавку, показуючи тремтячим пальцем на траву. Гатіфнати вже виросли до своїх природних розмірів і з усіх боків посунули щільним муром на сторожа. Їх приваблювали наелектризовані ґудзики. Повітря пронизували маленькі блискавиці, а ґудзики тріщали все голосніше. Раптом вуха сторожа світились, у волосся застрибали іскри, потім перескочили на носа. За мить сторож сяяв з ніг до голови. Схоже на сліпуче сонце, кинувся він до воріт парку, а на п'яти йому наступала армія гатіфнатів. Сторожиха тієї миті саме перелазила паркан. У пісочниці зостався лише гурт геть спантеличених малюків.
Геніально!
З глибокою повагою в голосі мовила маленька Мю. А ти сумнівалася? Запишався Нюхмумрик, сунувши капелюха на потилицю. А тепер ми позриваємо всі таблички і плакати, і хай кожна булиночка росте собі на втіху. Усе своє життя Нюхмумрик прагнув знищити всілякі таблички, які забороняли йому те, що він найдужче любив, і тепер аж тремтів від збудження та солодкого передчуття. Почав з плаката. Курити заборонено. Потім здер. Сидіти в траві заборонено. А далі пішло. Заборонено сміятися та свистіти. Заборонено стрибати босоніж. Малята лісовенята витріщалися на нього, не тямлячись від здивування. Потроху вони почали розуміти, що Нюхмумрик прийшов порятувати їх. Вони покинули пісочницю і скупчились довкола нього. Ідіть додому, малята, звелів Нюхмумрик. Ідіть куди хочете. Але лісовенята не розійшлися, навпаки, не відступали від нього ні на крок. Навіть коли вся робота була завершена, і Нюхмумрик закинув на спину свій наплічник, щоб продовжити мандри, малюки тупціли біля його ніг. Досить уже, дітоньки, сердився він. Повертайтесь до своїх мам.
Може, у них нікого немає?
Захвилювалась маленька Мю. Але ж я не звик мати справу з дітьми. Ледь не плакав Нюхмумрик. Я навіть не знаю, чи подобаються вони мені.
Зате ти їм подобаєшся.
Усміхнулась маленька Мю. Нюхмумрик розгублено дивився на мовчазну зачаровану зграйку, малечі довкола своїх ніг. Наче мені тебе було мало, буркнув він. Ну і що ж, ходімо, ото вже клопіт на мою голову. Нюхмумрик помандрував далі левадами з двадцятьма чотирма лісовенятами на хвості, ламаючи собі голову, що він робитиме, коли вони зголодніють, промочать ноги або дістануть кольки в животі.